Всім великий привіт в Reserved. Зустрічає мене красива колекція. Багато базових речей, багато кежуальних. Є що подивитися. Ну, як завжди, Reserved тішить цікавими моделями, цікавими фактурами, тканинами. Ви погляньте на цю блузу. Ну, яка красота, неймовірна. А які квіточки в формі квітки з металом. І ціна 999 гривень. В складі модал і поліестер. Модал – це різновидність віскози. І такі блузи є в базовому чорному кольорі. Ну, сподобалися мені ці блузи, що в коричневому кольорі, що в чорному. І такі блузи, я бачу, є в оранжевому кольорі. Така ж ціна 999 гривень, а жакет чорний коштує 2199 гривень. А я спішу до цього костюма, це вже поліестер в пейслі, блуза і є спідничка, знизу чи штани, зараз будемо дивитися. Переважають оливкові кольори, темні. Теж красива блуза. Хто любить принтові речі. І така блуза коштує 1399 гривень. А ось ці чорні чи коричневі, де краща якість, вони коштують дешевше 999 гривень. Тому незрозуміло, як утворюються ціни, але виробник краще знає. Саме краще це дочекатися знижечок. Хто хоче дешевше, то чекає знижок. З люрексовою ниткою. І спідничка, вона досить довга, з уборкою знизу, з підкладкою. І така спідничка коштує так, 159 злотих або 40 євро, 1599 гривень з гумкою. Кого цікавлять джинси прямі, теж непоганої якості вважаються в Reserved. Ціна не низька, 1999 гривень, а навіть вище, ніж в Zara. В Zara вже за 2000 дуже круті джинси. Так що треба ходити по різних відділах, якби по різних брендах, скажімо так, і все міряти, дивитися, Ну, Zara тільки представлена в Києві і в Львові, по-моєму, в інших містах немає, тому Reserved є практично в різних всіх великих містах. Цікаві балетки плетені, новинка, непогані, схожі такі в Zara бачила. Сподіваюся, це шкіра. Шкіра тільки середина, тобто устілка, а верх це шкірзам. Ну, краще було би, щоб це була шкіра. Ціна 2799 гривень. Ну, це не шкіра, це задорого, чесно вам скажу, тому що в Zara, хто дивиться мої відео, там ви купите шкіряні, якби балетки були за 1700, дуже класні, повністю шкіра, овеча, козяча шкіра є. Ну, це задорого, чесно. Хоча все відносно кажу. Я, наприклад, якби я розглядала для покупки, то я би вибрала ті, що в Zara. Хоча модель красива, але вам вирішувати. А те, що устілка зі шкіри, не додає їм абсолютно бонусів, тому що верх шкірзам. Ось такі балеточки є. Схоже, я показувала в чорному кольорі, в цьому бежево-пісочному не було. Сподобалося, що модель, що якість, м'якесенькі. Сподіваюся, це шкіра. Я вже бачу, що це шкіра. І верх шкіра, і середина шкіра. Вони м'якусінькі, повністю шкіряні, класненькі. І їхня ціна 999 гривень. Ну от скажіть. На вашу думку, які якісніші і які ви би обрали, напишіть в коментарях, чи ці за 999 гривень, чи ці за 2000, так, 2799 гривень. Тут лише устілка шкіра, а ці повністю шкіряні. І 999 гривень. Я вважаю, що ці більш стильніші. Тут тренчі і бежеві джинси широкі. Джинси мене зацікавили, я їх покажу. Ось такі широкі джинси з акцентними кишенями, з акцентними гудзиками на кишенях. 1499 гривень їхня ціна.
І такі джинси є в синьому кольорі. А ще красивий жакет з цупкого трикотажу 1399 гривень. Колір жовто-лимонний. У відео я так бачу, відображається якийсь такий до кремового, але насправді жовто-лимонний. 68 віскози, непогано. 28 поліестеру і 4 еластану. Новиночки, сумки і футболки оверсайз в смужку. Сумочки з брелочками. Брелочок, ще одна сумочка. Це така ключниця, можливо, але я так думаю, що це просто суто брелок і нефункціональна ця штучка, цей брелочок. Є довга ручка, захована всередині, багато відділів, тобто два відділа. Це вже багато для Reserved. Зараз я доберуся до серединки, якщо мені вдасться, щоб подивитися, що там всередині. Має вигляд якоїсь косметички поки що. Є додаткові дві ручки чи одна. Ну, зараз. Хто має терпіння, чекайте, очікуйте. Так, дві ручки є і два відділа. І ціна 1399 гривень, це шкірзам. Куртка з цупкої котонової тканини з вельветовим коміром 1999 гривень. Ще не розпаковані гудзички, тільки привезли. В розмірі S, то це оверсайз. А на сьогодні Reserved вже хватить. Переміщаюся плавно в Вайкікі.
A few moments later.
Всім привітики у Вайкікі. Мене зразу потягнуло до суконь, все таке яскраве, жіночне, красиве. Така сукня — це поліамід, але я бачу, багато поруч є з котону, так що наберіться терпіння, хто чекає на натуральні тканини, а ця сукня теж непогана, теж цікава, і вона коштує 599 гривень. Ну, це дешево. А тут вже натуральне щось. Такі дрібосенькі квіточки, жіночна сукня. Вау! Waikiki – це турецький бренд, якість непогана. 999 гривень, і це 100% віскоза.
А мені сподобалася ось така біла сукня на запах. В талії вона зав'язується донизу ярусна. Фактурна тканина ніби жата. 999 гривень. І 99 поліестеру, 1 еластану. Ще така є 100% віскоза. Ось така сукня, вона в підлогу, знизу вона з оборочкою, на бретельках, бретельки як з гумкою. І така сукня коштує 899 гривень. Ну, досить пристойна ціна, враховуючи те, що тут віскоза. Білі жакети, чорні жилетки, тобто база з баз. Ціна 2299 гривень, застібається на один гудзик. Склад хороший, 92% віскози і 8 льону. І підкладка 100% котон. Це теж якби супер, але ціна просто теж супер. 2300 за жакет, бо там є льон. Недешево, недешево. Є речі, які якби недорогі відносно. Ну, красивий жакет, ну ціна теж красива. Теж красива. Треба шукати Reserved, Zara, от, теж дорого, але по якості є різниця. Ще такі є костюми. Яскравий колір фуксії, легесенька тканина. 1099 гривень. Хороший склад, 65 віскози, 35 льону. І штани теж з такого складу, льон, віскоза. Вони широкі палаццо, висока посадка. 1199 гривень. Ну, костюм вийде, зараз скажу вам скільки. 1199 гривень і сорочка. Так, а де ціна, я вже загубила. І сорочка 1099 гривень. 2000 буде коштувати костюм. Ну, літо, на літо супер. І така пропозиція є в чорному кольорі, бежевому і оливковому.
XS є.
Тут щось таке стильненьке, ще повісили сумку білу з ланцюжком, хтось залишив біля рожевої сукні. Рожева сукня теж дуже красива. Подивимося зараз ціну. Вона з підкладкою, і я бачу, що підкладка вже поліестерова. Ну, бо на вечір така сукня. І сумочка така трішки примітивна, чесно кажучи, 599 гривень. Видає зразу статус, ваш соціальний, точніше статус, тому що видно, що вона якби неякісна. Або речі можна купити і дешево, але вони будуть мати дорогий вигляд. А ця сумка не ця історія. Сукня 899 гривень. Я не хочу заглядувати на склад, тому що я вже чую, що це поліестер. Ну, сукня непогана, і по ній не скажеш, там, скільки вона вартує, так як по сумці, бо сумка, якби видно, що вона ні з чого і ніяка. Хоча в Вайкікі є непогані сумки бувають. Я показувала недавно бордову сумку, вона вигляд мала якісної і якби дорогої. <clears throat> Спіднички з потріпаним низом. Джинсова 829 гривень. Я піднімаюся на другий поверх Вайкікі, а там гучна музика і купище народу. Ну, я бачила дитячі класні речі, трішки є жіночого в новинках. Народ трішки розійшовся, але це не з моїм щастям. Як я тільки починаю щось дивитися, то обов'язково хтось підійде і починає ту саму річ тягнути. От сьогодні цілий день так, 659 гривень сукня і досить непогана ціна, це 100% віскоза. Така мила по-літньому, з гумкою в талії, вона донизу з гузичками. Красива сукня. Красива біла сорочка. Дивлюся в розмірі європейському 48, тобто великий розмір 4XL. Вишивка прошва. Це 100% котон. 899 гривень. Ну, недорого. Недорого. Красива, базова. Будете мати собі ціле літо, хорошу, красиву блузу, блузу-сорочку. Романтична сукня. Ніжний квітковий принт, розширена донизу і знизу з оборочкою. Тут з гумкою можна опускати на плечі. 799 гривень. Непоганий склад, 86% віскози і лише 14 поліаміду.
759 гривень. Красива теж романтична сукня з розрізом знизу, з такими рукавчиками, буфами, з гумкою в манжетах. І ще в такому принту є. Цей мені принт більш сподобався, більш такий літній. Теж така ціна 759 гривень. Так, черга до примірочної велика кілометрова. В складі 86 віскози, 14 поліаміду. Хто шукає вишиванки, в Вайкікі їх багато, я здивована такою пропозицією. Є для хлопчиків сорочки 1099 гривень з вишивкою. І є для дівчаток сукні 1299 гривень сукня, біла з вишивкою. Має вигляд котону. І основна тканина 100% котон, 100% бавовна. І 100% бавовна ще є такі блузи з вишивкою 749 гривень. Дитячий кардиганчик в'язаний 579 гривень. Це 100% котон з вишивкою. І ще є блузи з широким рукавчиком 499 гривень. Тканина трішки як жата, але це 100% котон. Заглянемо в Ґолді. Розкішна блуза. Я в Ґолді. Це український бренд. Відшивається в Україні. Красива блуза. І в схожому принту є спідничка, можливо, це спідничка шорти. Так. Дійсно, знизу є шортики. А хочу цю блузу глянути, але зараз я знайду. Шортики, спідниця шортики 599 гривень, це котон, 100% бавовна. Дуже мило по-літньому. Так, музика лунає досить гучно, тому не буде довго огляду. Спідничка з складками, легкий джинс полегшений, джинсова спідниця в складку з декоративними вистрочками 1299 гривень, з необробленим низом, красива, стильна. І шортики, висока посадка, білосніжні. Схожі я показувала, 749 гривень, 749 гривень, з широким поясом. Який склад тут не вказаний, треба всередину дивитися.
Хороший склад, 93% віскози, тільки 7 поліестеру. Ще така красива сукня. Я бачу, де вона висить, і зараз я покажу вам детальніше. Ось така сукня з відкритими плечима, з гумкою в талії, широкі рукавчики, вона коротка, фривольна. 1499 гривень. Дуже має багато спідничок знизу. Добратися до складу вкрай важко. Верх має вигляд як віскозної тканини, а підкладка має вигляд як поліестеру. Ну, красиво дуже. Спідничка жіночна, точніше сукня, не спідничка. Вже заговарююся від музики. Музика дуже гучно лунає, тому якби так. Не чуєш, що сам говориш. Ще така красива жіночна сукня. По-жіночному виділений бюст. І ціна 1799 гривень. Теж має вигляд віскози, а знизу є підкладочка. А підкладочка це поліестер і то такий дубовий. Так що зав'язується вона зав'язками, ззаду вона зашнуровується. Ось така жіночна сукня. Такі новиночки були в Ґолді. Всім па-па і до зустрічі у нових відео. Покажу вам ще цю сукню. Сукню майку в рубчик. <laughs> Значить, ще не папа. Бо я знаю, багато хто любить такі стильненькі сукні. Сукня слім 799 гривень, і це котон з еластаном. Має вигляд непоганої якості. Ось така сукня. Всім па-па!